Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Можете посідати, кому тяжко. Дорогі браті і сестри, сьогодні день народження церкви. Тому що сьогодні Дух Святий зійшов на апостолів, Він об'єднав їх як спільноту, і Він кожного із них наділив новими якостями і властивостями, і кожного з нас переобразив. Ми вже неодноразово говорили про те, що православ'я – це не про те, щоб бути доброю людиною. Це не про те, щоб бути хорошим благодійником. Це не про те, щоб навіть виконувати якусь серію заповідей, там буквально дотримуватися їх. Це про внутрішню духовну трансформацію душі. Це про те, щоб стати жителями неба. Це про те, щоб оцей от промінь, оцей вогненний промінь Духа Святого, який сходить на кожного з нас, прийняти в своє серце і запалитися ним. І разом з цим променем, разом з цією іскрою здійнятися нагору, здійнятися до нашого джерела, здійнятися до нашого Творця передсущого і повернутися до Нього. Для того, щоб вийти з цього тлінного світу і навчитися, навіть живучи в ньому тілесно на землі, уже бути причасником неба. І відчувати небо в своєму серці, і навіть щоб і мислення наше переображалося, і тіла наші мінялися, ставали іншими. Оце от про те, щоб бути в православній церкві. Оце є найбільше те, чого ми шукаємо в нашій вірі. І заради цього ми приходимо в храм. Заради цього ми тут молимося, спасаємося, подвизаємося, витримуємо ці служби в каплиці в день, коли вже трошки нас парить, коли нам важко, слухаємо ці молитви, причащаємося святих Христових тайн, сповідаємося. Це все робиться тільки для цього. Господь сказав перед тим, як Він ішов на хрест. Він сказав, що я зараз маю піти, але якщо я не піду, то Утішитель не прийде. Не прийде Дух Святий, той Утішитель, який від Отця ісходить. Він сказав, що вам краще буде, якщо прийде Він. Тобто, якщо я піду, а прийде Він. Якщо уявити собі, що сьогодні в якійсь із церков в світі оголосять про те, що сьогодні туди прийде Христос. Ну, припустимо, люди в це повірять, тому що таке оголошували вже десятки тисяч разів протягом історії, але, припустимо, люди в це повірять. Яка навала неймовірна народу туди буде? Та ніяка церковна будівля не зможе цього вмістити. Люди будуть в кілометрових чергах стояти. Іноді буває таке, що коли привозять якусь святиню велику в певний храм, то люди можуть по 10 годин в черзі стояти, щоб прикластися до цієї святині. А між тим Господь сказав, що краще вам буде, якщо прийде Дух Святий. І Він приходить кожного разу, незалежно від того, чи це кафедральний собор, чи це великий монастир, чи це маленька капличка, чи це взагалі десь такий переносний храм, як ми служимо в військових частинах іноді, коли як капелани їздимо і там військові збираються. Немає значення. Дух Святий приходить завжди однакової якості. І який це величезний скарб, який ми просто навіть не то, що не можемо сягнути і не цінимо, ми не хочемо навіть цього. Ми навіть не робимо зусилля для такої от внутрішньої трансформації, для того, щоб оцінити, який же неймовірний і невичерпний скарб ми маємо. Дух Святий присутній в кожному з нас. Його благодать почиває на нас, починаючи з моменту хрещення, і потім супроводжує нас у всіх церковних таїнствах. І в кожній службі, яку ми читаємо, яку ми слухаємо в церкві, кожній нашій молитві, яку ми молимось. Тому що дуже цікаво, до речі, що в Західній церкві чітко є відомо, що є 7 таїнств, які треба знати. Хто ще не вивчив, той на домашнє завдання хай почитає, які є. А в православній церкві вважається, що є 7 основних таїнств, найважливіших. Але цими 7 число не обмежується, тому що таїнство – це дія Духа Святого в світі. Це коли Він приходить, коли Він переображує світ і коли Він відновлює ту падшу реальність, яка через наш гріх постраждала, вона зараз спотворена, а Господь її відновлює, і зціляє, і переводить в той стан досконалості, в якому вона повинна бути. І таким чином Він приймає нас до себе. І так ми споминаємо цю подію П'ятидесятниці. Важко сказати, яка вона точно була, що саме тоді відбулося. Ми маємо тільки дуже такий розпливчастий опис в діяннях апостолів, як ми сьогодні чули. Мені недавно довелося бути на одному протестантському зібранні таких харизматів, і вони там вважають, що вони приймають Духа Святого, вони починають кричати, теж кожен навперебій молиться, кричить, і це слухати, м'яко кажучи, некомфортно. А потім один цей пастор мені казав, ну я йому сказав, що це для нашої східної духовності це, м'яко кажучи, дивно. Він каже, ну а як ти думаєш, коли зійшов Дух Святий на апостолів, що вони інакше себе поводили? І я йому відповів, що я думаю, що все-таки інакше. Тому що кожного разу, коли є якесь явлення Бога в Священному Писанні, в першу чергу він каже, що не бійся, він приходить з миром, він заспокоює нас, він утішає нас. І те, що апостоли почали говорити різними мовами, зараз теж є деякі такі групи, які дуже сильно надають цьому значення. Вважається, що це є якийсь особливий дар, особливий певний привілей. Та насправді вони почали говорити різними мовами для того, щоб могли звертатися до різних народів. Перекладачів тоді, Google-перекладачів, слава Богу, не було. Люди, які знали багато мов, були не такими вже і частими.
І тому для того, щоб легко і вільно проповідувати Євангеліє всім народам, їм потрібно було говорити іншими мовами, оскільки тривалість життя не така велика, вчити всі мови часу не було, і тому Господь зробив це за них. Господь дав їм таку фору, таку можливість випередити події для того, щоб успішно виконати їхню місію. Зараз ми не маємо особливо такої потреби. Зараз уже священне писання доступне різними мовами і прочитати, і послухати, і різним проповідникам. Тому цей дар зараз не настільки актуальний є для людей. І тому не треба робити на ньому якийсь такий занадто великий акцент, як іноді роблять модерністи. Треба робити акцент на тому, що все церковне передання, яке відкрив Дух Святий від першої до останньої літери, воно є для нас важливе. Тому що істина була відкрита людям, і вона не змінилася від того часу. Ісус Христос вчора, сьогодні і вовіки той же. Він не мінявся. І та правда, яку Він відкривав, вона теж незмінна, але Він відкривав її поступово. Щось Він розповів своїм учням. Про дещо Він сказав, що я маю ще багато чого вам сказати, але ви зараз не можете це витримати. І тому пізніше прийде Дух Святий, який це відкриє і об'явить. І так воно і сталося. І в церкві відбувалося відкриття істини. Бог не спустив з неба книжку, де було 66 окремих книг, і не сказав, що на цій книжці буде будуватися тепер ваше життя. Наше життя будується на самому Христі, а не на книжці. Священне Писання – це книга, написана всередині церкви, людьми церкви і для церкви. Це вираження тої місії, яку треба було принести. Спочатку апостоли ділилися усним посланням, вони ділилися своєю радістю від Воскресіння Христового, а вже потім дещо було записано для людей. На початку дійсно було таке, що не існувало єдиної літургії в тому вигляді, в яку ми маємо її зараз. Але мірою того, як кожне наступне покоління було слабшим за попереднє, у людей з'являлася потреба записувати і зберігати найкращі перлини своїх попередників, тому що кожне наступне покоління вже не мало такої чистоти серця, і воно настільки чітко вже не могло приймати і осмислювати ту Божу правду, яку приходило. І тому доводилося записувати, тому доводилося нагромаджувати книги не заради самих книг, не заради огорожі навколо закону, як юдеї роблять, а заради того, щоб нам було на що взоруватися. Але ніколи не можна зводити наше богоспілкування тільки до тих молитв, які десь написані. Воно завжди повинно бути живим. Воно повинно бути як спілкування особи з особою. І тому оце от дуже важливо нам, це передання зберегти, прийняти його в своє серце, приумножити його, виростити його, сповнитися Духом Святим так, щоб самими стати святими. Якщо церква в кожному роді, в кожному поколінні не народжує святих, то це не церква. І я вірю, що наша церква теж народжує святих, тих, про яких ми ще зараз навіть не знаємо, які, можливо, колись будуть прославлені. Я впевнений, що вже за 30 років існування нашої автокефальної церкви вже було багато святих і молільників, і сповідників, і новомучеників. Я впевнений, що зараз ті воїни, які загинули, які принесли себе в жертву за нашу віру, за нашу вітчизну, я впевнений, що і вони сподобилися святості. Я впевнений, що ще і мощі будуть відкриті, і життя написані, і акафісти складені. Я вірю, що все це буде. І я вірю, що із нашої спільноти вийдуть святі. І щоб колись згадували, що такий-то святий Олексій, Юрій, Віктор, Олена, Ірина, всі, що вони колись були парафіянами такої маленької каплички, вони там починали, і там вони вчилися святості. І я вірю, що з кожним із нас так і буде, тому що світ зараз дуже потребує святих, коли він летить в прірву. І нам не треба нічого міняти в наших церковних укладах. Зараз оці от молоді реформатори, у яких ще борода нормально не росте, говорять, нам треба все поміняти, нам треба все змінити, нам в тягість церковні служби, нам занадто довгі молитви, нам занадто суворі устави церковні. Воно нам не треба, не на часі. Зараз люди не можуть так жити. Навіть якщо люди не можуть, приклад високий повинен бути незмінним. Люди повинні мріяти про те, що одного дня вони зможуть стати такими ж, як були великі святі. Ми не повинні їх відміняти, ми не маємо права їх забувати. Ми не можемо просто заплющити на це очі і сказати, що цього не було. Дух Святий буде нашим провідником. І в державі нашій треба, щоб Дух Святий був головним керівником і порадником, і вів нас. В нашій державі потрібно, щоб взірцем для Конституції, для законів і для державного життя було церковне передання, а не оці от дурощі атеїстичні, які були придумані 200 років тому на основі матеріалізму. Ми повинні забути про те все, що нам зараз розказують, а ми повинні сформувати своє життя і свій світогляд на основі зовсім інших джерел. Якби ми словесності вчилися по аскетичних писаннях, по добротолюбію, по Авві Дорофею, по Лествиці, якби ми по цьому вчились, ми би і спілкувались одні з одними зовсім інакше, ми би мислили зовсім по-іншому. А так зараз ми термінології різної набираємося з інтернету, з тіктоку всякого цього біснуватого. Ми вичитуємо, вислуховуємо там, як нам треба одні з одними говорити, як нам треба говорити з нашими батьками, з нашими дружинами, одні з одними. І потім ми дивуємося, а чому так погано нам живеться. Потім ми дивуємося, чому в Україні все так погано, чому депутати крадуть, чому війна не закінчується, чому найкращі хлопці змушені гинути. Тому що основа хибна. Тому що світську владу може благословити тільки церква. Якщо світська влада церквою не благословенна, не благословенна Богом через церкву, якщо не відбулося помазання керівника держави, не відбулося оце от таїнство його встановлення, то тоді це не влада, тоді це самодіяльність дурдома. Ніяк інакше. Тому я дуже сподіваюся, що ми доростемо одного дня до того, коли ми заслужимо того, щоб Господь благословляв нашу державу, щоб Господь благословляв і беріг не тільки кожного окремо християнина, який зараз в своєму житті стяжає Духа Святого, який в своєму житті живе правильно і хоче бути з Богом і любить Його, але й благословляв всіх нас, благословляв нашу державу і нашу націю, і робив нас непереможними над усяким злом. І нехай провідником нас в цьому буде Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!